Всім привіт, всім доброго раночку. У нас сьогодні такий раночок чудовий, сонечко виходить. Правда, морозно так на вулиці, але м, який був світанок красивий, да, я вам показувала. Зараз рано ще.
Е, Там сім з чимось, я навіть не знаю. Боже, я це в мене як зламався годинник, я би як без рук, знаєте, так уже звикла до нього. От, і <clears throat> в мене на вісім ранку клієнтка, тому думаю, покажу вам трішки от мій ранок, як він проходить. Вони, м, звісно, бувають різні. Ну, я ще там не показувала свої умивательні процедури, е, зарядку зранку зробила. От, я показала вже якби трошки далі. М, Зробила каву, зараз поп'ю е, каву, посиджу спокійненько і буду працювати. Ну, а тоді побачимо, що, що буду робити. Мені треба щось їсти сьогодні приготувати, тому, бо в мене там вже майже нічого немає. Щось треба готувати, треба сходити в магазин, треба купити, мабуть, е, капусти, заквасити капусту. Ну, я сьогодні працюю там не весь день, а не пам'ятаю, скільки там, я чи до трьох годин, чи до скількох, а тоді ще в мене день буде, ну, якби буде час. <clears throat> Якщо не прийдеться ще до папи їхати, ну, в общем, будемо бачити по обстановці, бо ще не знаю геть нічого, як воно буде. Якщо сьогодні мені не треба буде до нього їхати, я вже завтра тоді поїду. Бо сьогодні в нього там поназначали аналізи якісь там, в общем, знаєте, ну, якби будуть, е, це лікар прийде вже, лі- та, що його буде лікувати, а вже, може, завтра я тоді під'їду до лікаря, там побалакаю з нею. Ну, в общем, побачимо, як воно буде. Буде день, буде і їда, як то кажеться. А зараз п'ю каву і готуюсь до робочого процесу. Так, я вже попрацювала. Двох клієнток, третя так і не прийшла. Аж странно, така, вроді завжди вона приходить, не зателефонувала і не прийшла. Ой, вийшла на вулицю. Зранку було наче так гарно, було сонечко. А зараз все затягло, сонця немає. Вітер, холодно. Але я позамовляла мамі там ліки треба. І треба зараз їх позбирати і мамі віднести. От, а потім вже збігаю ще до мами, а потім вже вийду, ой, прийду ще в магазин, в общем, додому, ну і займатися домашніми справами. В общем, оце таке, ой, руки мерзнуть. Так, я вже ліки позбирала. У нас тут плани змінюються кожен день. Чи це й кожну хвилину. То думала зразу мамі віднести. Вона каже, що ж ти будеш зараз бігти, а завтра знову бігти до мене, тому що, ну, до папи йти, вона там щось приготує, та я щось приготую. Е, то забігати ще до неї. То каже, вже завтра й принесеш.
О, та я зайшла в магазин теж, е, папі нічого не хочеться. Він каже, м'яса не хочу, нічого м'ясного мені не несіть. Та я його умовила на рибку <laughs> кусочок і вінігрет. Каже, о, це таке я, каже, б з'їв би. То я за- купила рибки шматочок йому і вінігрет буду сьогодні робити. О, та зараз ще тут замовила одні ліки. Зараз ще зайду. Тю. Тю. Зараз ще зайду, заберу ті ліки і все. І тоді вже додому. Боже, як воно люди ходять з тими розпущеними волосами. Оце, господі, один раз волоси, <laughs> бо їх теж незручно, знаєте, е, то я косички заплітаю, то ще щось. Це, це думаю, ну так їх. Я ж раніше так ходила, але ж раніше вони були коротші набагато. А це зараз так незручно. Божечки, лізуть вони в рота. О, як ото люди ходять з розпущеними косима. Так, все, все пособирала, наче все купила, що хотіла, наче іду додому. Додому готувати їсти. Ну, то ще, можливо, прийдеться сьогодні ввечері до папи їхати, не знаю, коротше. На телефоні. Прибігла я вже додому. Так, що я тут взяла? Взяла з собою цю, цю селфі-палку свою стареньку. Думаю, от вона маленька, зручна, типу на вулиці знімати. А вона не тримається. І ото я, коротше, телефон як вішаю, і вона падає отак. Все, не годиться. Боже, мільярд цих селфі-палок і немає, не, немає ні одної ідеальної. Так, що купила? Купила сметанку і купила творожок. Е, Хочу сирників собі. У мене є кокосове борошно. От, і якраз хочеться мені сирничків. Е, З кокосовим борошном це якраз те, що треба. Ось у мене є. Ось мука кокосова. Е, м- м- мілкий такий е, помол. Якраз мені буде супер. Е, Так, що взяла? Шматочок рибки взяла папі. Ой, що я ще взяла? Бурячків на вінігрет і що? І огірочків квашених. Бо в мене є мариновані, але я більше люблю вінігрет з квашеними огірками. А якби у мами є їх повно, але це ж мені бігти до неї, це витрачати час. А я вже була в магазині та взяла там он трошки на салат, та й все.
Так що зараз перевдягатися і приступати до роботи. Поставити зразу, поки овочі хай варяться. От, поки вони зваряться, тоді нарізати, то на завтра, щоб на ранок був салатик. То я тепер оце і не знаю, як кажу. Я думала, що я поїду до нього завтра після часу дня, бо я буду працювати до часу дня. Але йому, мабуть, завтра вже треба буде купляти таблетки, уколи, таблетки, що там треба, бо там тільки, ну, казали, два дні безкоштовно, а тоді, типа, за гроші. Каже папа, що, в общем, підключають його до кислороду, і йому тоді прям набагато легше дихається. І каже, вже, каже, задовбали, каже, вже скільки цих консиліумів, всі ходять, всі ходять. Знаєте, він в шоці від того, що раніше, коли він лежав в лікарні, ніхто не приходив, ніхто. Навіть та лікар, яка його лікує, там пройшла, там, ага, як діла, та і все. А тут і аналізи, і, і обслідування, і все на світі, і, в общем, і, і каже, вже каже, і ходять, і ходять, і ходять, і ходять, вже і такі врачі, і сякі врачі, сам в шоці. Бо наче ніколи такої не було у нього, до нього якби уваги. Не знаю, чим це, чим це воно спровоковане і чому так цей раз. Тому що, я ж кажу, мені там теж написали, що типу, ой, хорошо, що у вас отак, а у нас в Києві такого нема, на пенсіонерів ніхто не дивиться. Та і в нас теж так само було. І прошлий раз я його клала, то нікому до пенсіонерів взагалі діла немає. А це я не знаю, це вони вцепилися за ці, за ці легені його, що наче такий випадок якийсь неординарний, і вони не знають, що це, якби, чи досліджують його, чи хтось знає. Ну, коротше, щось оце таке. Так, все, я перевдягатися і до праці. Ну, я тут на кухні вже тружусь. Ось в мене вже і морква, і картопля зварилась, бурячки ще варяться. Рибку я теж вже замаринувала шматочок папі. Хай трошки просолиться, я її тоді підсмажу. А я тим часом якраз займуся сирничками. Сир ось купила і зараз зроблю. В принципі, все те саме, нічого іншого, тільки замість борошна звичайного я додам там пару ложок борошна цього кокосового. І єдине, що треба з кокосовим борошном треба дати постояти десь із півгодинки. От, і все. Якщо це комусь буде цікаво, то, то я вам оце таке розповідаю. Е, теж додаю сюди цукрозамінник.
Так, трішки, щоб, ну, трошки підсолодити. Можна без цукрозаміннику, можна е, тоді з медом, дрібку солі, ну, для балансу смаку. Смаку теж яйце. Зараз піду візьму. Зараз хвилинку. От, яйце все перемішую і додаю потім сюди, я ж кажу, там пару ложок. Бо сир, я бачу, не такий не рідкий у мене, домашній гарний сир, тому буде пару ложок, мабуть, не більше. От. В залежності від того, який сир по вологості. Якщо сир більш вологий, то може і три треба ложки борошна. Ну, я ж кажу, як звичайне борошно, тільки що <laughs> це кокосове, і треба дати йому трішки постояти, щоб воно набухло. І тоді можна смажити, як звичайні сирнички. Це щось мені такого схотілося, давно вже не робила. О, то такого мені схотілося. Е, борошно кокосове, зразу кажу, е, купляла десь в інтернеті. Десь в інтернеті, ну це ось, це польське, а мабуть купляла на сайті, якщо ви кому цікаво, є сайт Дієта Дюкана, по дієті Дюкана. І там я оце купую, оце в них і оце борошно, і мигдалеве там є, ну там, там багато всього такого, знаєте, для здорового харчування. Або ще є оця така фірма, ось де я псіліум купляла, Еко Лотос. Бачите, ось така фірма теж є. І там теж є, оце можна все купувати. Ну, в общем, в інтернеті можна, або вводите просто кокосова мука в гуглі, і вам, і вам все покажуть і розкажуть, де, що і по чому. От. Все, оце додала. І зараз оце все перемішаю і залишу, хай воно стоїть хоч і півчаса. Чим більше, тим краще. Взагалі, якщо є час, можна робити тісто на сирники, допустимо, на ніч, а зранку їх тоді смажити, якщо є час. А ні, то хоча б треба дати, ну, хоч, хоч з півгодинки, щоб воно постояло. І все. А, ще ваніль, ванільки можна трошки додати для аромату.
І усьо. Так що отак оце і займаюся. А ще сьогодні взагалі-то думаю, думаю, ще раз помию поли і, мабуть, хочу вже дорожки постелити, хоча е, ну, тут в мене просто трошки, я оце те, що розбирала, що ні, ну там вже все перемито, мені треба просто банки туди аж наверх знову полізти на полку, поховати пусті банки. Ну таке, знаєте, просто порозкладати все, бо я щось нічого не встигаю. Ось, вже таке стає, бачите, тісто, що воно вже стає держ-, держаться кучі. <laughs> Стає держаться кучі. О, ой. Так що займаюся. А ще е, для себе теж готую. В общем, був у мене такий невеличкий шматочок м'яска, і я така думала, що мені з ним зробити, що мені зробити. А тоді мені захотілося просто його от зараз замариную, е, таке з приправками, он цибульку туди покришила і запечу в духовочці. Просто от шматочками м'яска та плюс салатик, і отак в мене буде щось. Бо щось мені вже теж, наче ці фарші понадоїдали, ну, в смислі, блюда із фарша. От, тому я оце зараз зроблю отак собі. Натур такий шашличок. От, шашличок. Ось все, все сюди позакидала. От, і додам буквально трішечки ложечку олійки ось оливкової. І замариную. Хай собі воно перекалашма. А, посолить же ще ж треба. І хай собі маринується, а тоді просто запечу в духовку, в духовці і, мабуть, заразом е, запечу і папину рибку, щоб її не смажити. А то, знаєте, він теж дуже багато е, всьо, всіх оцих ліків, то щоб менше була нагрузка на печінку, я теж йому рибку ту запечу. А м'ясного він нічого не хоче. Кричить, нічого мені м'яса мені ніякого не везіть, ні ковбаси ніякої, нічого взагалі. Не хоче м'ясного геть їсти нічого. От, то оце ж я йому на вінігретик якби уговорила. Він такий, ну то вінігретик я поїв би. О, так що це доваряться ось буряки і буду тоді ще вінігрет робити. Якраз м'яско промаринується, потім поставлю в духовочку м'яско і рибку, посмажу сирнички, ну а потім уже аж увечері поріжу вінігрет. Оце такі, <laughs> так оцей день проходить. Все. <coughs> М'яско замаринувала. Порядок.
Все, просто із спеціями, хай стоїть. Ой, я вже все поробила, вінігрет нарубала. Щось у мене такий тазик вінігрету получився. Ну, от беру воно папі баночку, ну, от, то, і собі, в общем, їсти. Я вінігрети люблю. Так, і що, сирнички я теж посмажила, вже сирнички готові, красунчики. Е, і залишилось мені тільки, о, духовочка відключилася. Так, о, ох, пар. Все, тут рибка, я так думаю, готова. От, вона така не рум'яна, но нащо йому те рум'яне дуже. О, ну м'яско зате рум'яне. І так мало його залишилося, вжарилося. Е, так, м'яско достала, рибку достала, все. У мене на сьогодні все. Ось все готово. Порядок. Папа позвонив, лежить під кислородом. Чогось у нього дуже низька сатурація. Поміряли сатурацію, у нього сімдесят шість. Це ужас. Дуже низька сатурація. І, ну, це каже, на кислород його підключають до маски, і йому тоді краще. Незрозуміло, що воно в нього. Температуру, каже, поміряли, нема нічого температури. Ну, в общем, оце такі справи. От. Я спочатку в цю миску, бо в ній удобно, зручненько вимішувати. А от, а потім пересиплю у лоточок великий. Де мій той? Десь я його бачила, десь він мені тут стояв. У мене тут оце зараз, знаєте, порядку немає ще на цій кухні. От. Я його пересиплю в лоточок, щоб він закривався зручненько, і у холодильник. В общем, оце таке все тут закінчую все. На вулиці вже темно, вже ніч давним-давно. От, я тільки все поробила. А я тільки все поробила. На сьогодні все. Поприбирала вам трохи, перемила все на кухні, все по лоточкам порозкладувала, м'яско, все. Папі зразу насипала дві баночки теж вінігрета того. От, і два лоточка такі. І І все на сьогодні. І ви знаєте, в мене вчора я запримітила, боже, став боліть тазобідрений сустав правий. У мене раніше до квасів в мене болів лівий. І я вже була ж підхрамувала. Ну, завдяки квасам у мене немає зараз, ну, ні болей там, нічого. А це щось вчора, чи я якось ногу, може, потягнула в тазобедрену, не, не зрозуміло, в общем, чого і як, і, і від чого. Але у мене прям, м, прям він болить. Ну, при ходьбі не болить, але при нагрузці, або я там як ногу десь поверну різко, болить тазобедрений. Що таке, не зрозуміло. Так я, коротше, сьогодні <laughs> провернула таке діло. І я записалася на каланетику. Е, І буду з двадцять сьомого числа ходити на тренування. Е, Хто не знає, каланетика — це такий вид спорту, який поєднує в собі і пил, і пілатес, і йогу, і стретчинг. В общем, там е, поєднуються оці всі три е, види спорту. Це каланетика дуже корисна для людей, скажімо так, всім, кому за сорок. Ну, вона всім корисна, але людям за сорок вона взагалі дуже корисна. І е, хто займається таким видом спорту, то в них, як правило, ні з суставами немає проблем. Ну, в общем, лікує все ні з спинами, ні з чим. А от. А в мене в Альони на роботі м, е, дівчинка, е, в общем, вона попутно це ж е, займається тим, що вона преподає каланетику. А, і наскільки в неї вже все це гарно в- пішло, що вона взагалі звільняється з роботи і буде займатися тільки цим. І от вона, так як в неї тепер буде вільний час, і вона тепер е, набирає групи. От іще я якраз получила, що в нову групу. Так що можете мене поздравити, я буду займатися <laughs> каланетикою ще. Е, Тому що щось треба робити. Е, Бо я сьогодні на п'ятий поверх еле піднялася. Знаєте, от при нагрузці і прямо от болить незрозуміло чого. <coughs> Я вже така, так, кваси. Ну да, це ж вже підходить рік, як я була в квасах, я була в квітні в прошлому році. От уже скоро квітень, от і починається. Ну, якби в мене він не болів ніколи правий, то не знаю, що це таке.
Фух, так, а на сьогодні все. Значить, сьогодні, завтра мені ранком їхати не треба в лікарню. Вже я завтра відпрацюю і поїду вже в лікарню після м, роботи. Ну і добре. Я там буду вільна, не буду торопитися, спішити. О, так що все якраз гарно складається. А там, можливо, вже якраз це третій день ще сказали, безкоштовно його лікують, а на четвертий день вже треба свої ліки. О, так що якраз <clears throat> нормально. Якраз я завтра поїду, можливо, там вже треба буде ліки купляти. То, в общем, все і куплю там, що треба, може, водички ж ще треба буде, вже спитаю. Ну, в общем, це такі справи. Так, все, на сьогодні, на сьогодні з вами прощаюся. М, Всім всього самого найкращого, затишного вам вечора. От, і без всяких обстрілів, як оце мені ось написала, ось глядачка з Очакова, вам привіт. І дякую вам дуже велике за теплі слова, що як їх там бомблять, і яка там і нервова система, і все. Тому всі тримайтеся, хто в зонах там бойових дій, тримайтеся. О, всім всього самого-самого найкращого. Всіх люблю, цілую, обнімаю.